Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео буде таке, я думаю, невеличке, тому що в'яжу я мало, але в'яжу. Сьогодні я вам показую свої квадратики і показую пряжу, яку я купила. Так, аскеза моя пройшла вже давно, це вже моя в цьому році друга закупка пряжі. Перша була зимою, але зараз все розкажу і покажу по порядку. І так, мої купа квадратиків. В тому відео попередньому я показувала, що я їх в'яжу. Так, я дов'язала. Зараз я вам буду показувати, що я з них хочу зробити. Ну, тобто, як я хочу з них зробити. А хочу я зробити, дівчатка, отаку сумку. Вони в мене ще не попраті, вони в мене ще не зафіксовані, тому що в мене такого квадрата нема. А я чекаю, поки чоловік буде вдома, мені пообіцяв зробити таку дощечку саморобну з гвіздками. Ось, я думаю, вам видно, отакого плана вони будуть. Я їх порозкладала по дві штуки, тому що так, ну, сумка ж, понятно, на дві сторони. Хотіла, дівчатка, я зробити всю голубу. Тут ось ниточку ще не обрізала. Треба буде пообрізувати. Хотіла я зробити всю таку голубу, але в мене це залишки. І голуба ниточка, це також, я навіть не знаю, що таке це залишки. І вирішила я зробити такі голубу з рожевим кубиком, квадратом і білу із червоним. Не знаю, напишіть, кому які дужче подобаються, кому рожеві, кому білі з червоним. Що зайців своїм посуну. Мені вони подобаються всі, так і так. Тобто, така в мене буде сумка, отакої ширини. Якщо чесно, ну мені дуже не хочеться їх блокувати. У них така форма, ось дивіться, яка класна. <laughs> Мені дуже подобається, як вони оце вийшли. Гляньте, у них отут таке. Такі вони, такі фігуристі якісь. Ну, не знаю, мені не хочеться їх блокувати. Може, я не буду блокувати. Може, просто їх пошиваю, але тоді вони ж не будуть рівненько зшитими. В общем, не знаю. Ну, мені подобається. Це мої перші квадрати бабусині. Тут, звісно, з помилками. Хто бачить, то побачить, тому що я ниточку підбирала, затягувала, є потовщення, але я не буду вам на них показувати. Дивіться, така краса, яка є. Ну, для мене це краса. Тому вже сумочка майже готова, залишилося тільки з'єднати ці квадрати і обв'язати, і зробити ручки. Це буде одна. Далі хочу я ще іншу.
Ой, підсіла я, виявляється, на квадрати. Хотіла я одне, тепер хочу все інше. Давайте я зараз підключусь, подивлюся, як я свої там залишки перебирала, а далі буду розповідати.
Так, людей з слабою нервовою клітиною чи клітками прошу не дивитися. Я вам показую, де живуть мої залишки. А залишки мої живуть в отакій наволочці. Це наволочка продається, ну, в якій продається подушки. Подушки ми витягли, на них спимо, а наволочка залишилася. Тому я такі чохли, я їх називаю, нікуди не викидаю. У мене там лежить і одяг такий, знаєте, ну, не сезонний, ще щось. А одну я взяла на залишки. І така класна штука. Живе вона в мене там в куточку, я його дверима прикриваю, нічого не видно. Чого достала, думаю, достану, я переберу свої і якраз вже вам покажу свої нички. Так от, вибрала я всі клубочки, де у них одинакова, боже, як одинакова, метраж. Підсіла я на ці бабусині квадрати, хочеться мені їх в'язати. Ой, не знаю, ще задумок багато. Це не сюди, це треба вкинути. Це в мене такий Марс. Мабуть, це, бачите, як виблискує класно. Мабуть, Марс це має такий. Це я хоч туди вкину і добавлю. Так, навіть не знаю, що. Оце ось колись в'язала якусь майку. Майка. Це ще в'язала годів 15 назад. Навіть підрізи є. Це в мене щось був один клубочок, і я вирішила, що мені його хватить. Понятне діло, що мені його не хватило. І так він у мене в залишках. Так само у мене це, мабуть, дитина моя щось питалася зв'язати гачком, де зробила помилку, я сказала розпускати. Вона психонула, теж ось лежить у залишках. А он ще моташка грязна, затягана, навіть не знаю, де вона й була і що це таке, але це залишок з мого світера. У мене був такий класний літній джемперок зв'язаний. Ну, в общем, пособирала я всі і хочу я зв'язати з них ще одну сумочку. Тільки я тепер <clears throat> буду дивитися, щоб у мене бавовна була з бавовною, а тепліша ниточка з теплішою. Але не знаю, не обіцяю. Полізла я в свої закрома в оці. Дуже класна ідея, дівчатки. Підсіла я на бабусині квадрати. Хочу зв'язати сумочку ще одну. І взагалі хочу я сумочки. Але ще дивлюся, дивлюся. Сьогодні мені сестра накидала там, які вона хоче. Буду виходити із того, що є. Хіба що буду купляти на, ну, щоб як, стягти докупи. <laughs> Забула, як правильно сказати. Ну, я оце дивлюся, в мене ось голубенько ці, я можу голубенько стягти, а можу деяку зеленою стягти.
В общем, такі в мене залишки, дівчатки. Ну, підсіла на ці квадрати, хай йому трясця. Вже ж думаю, якщо підсяду, то вже все таке вийшло. Буду потихеньку пробувати. Хочеться мені такі простенькі, непростенькі попробувати. Не знаю, дівчатки, хочеться всього, а по часу. Це ось теж якийсь такий образ. Це включила своє освітлення, погано видно. Зараз покажу. Ось. Ага. Так, не видно. Світа включила підсвічку. А як виключити, тепер не знаю. Телефон новий. Не знаю, дівчатка. Телефон новий, нічого не можу подивитися. Ще не привикла. У мене мій телефон накрився. Сказав мені великий пламенний привіт і почав робити працювати самостійним життям. Що хоче, те й робить. То прийшлося в срочному порядку міняти телефон, бо без телефона нікуди. До цього ще не можу звикнути, але якість бачу непогано. Ну, це таке. Щось у мене взагалі цю весну <laughs> усе таке. І з роботою, і з телефонами, і з усім на світі. Так що такі мої залишки, це ще моя тут чорна Катя, не знаю, де вона, не Катя. Що там воно у мене? Валенція. Чого я думала, що це Катя? Так, все. Так що такі залишки в мене живуть, в такі наволочки. Пособирала, зараз посортирую Тамарину сумочку, Тамара, користуюся. І буду потихеньку ще думати, які його такі <clears throat> квадратики зробити. І буду вам показувати. Так, все.
Так що побачили ви мої залишки, які я хочу собі їх втілити у життя. Ну, це ж тільки краплинка. Я вже по сайтах подивилася ще, які я хочу. Ну, в общем, підсіла трошки. Так що це, такі в мене є. Тобто, в мене виходить 9 квадратів, плюс, ну, подвоєння, то 18 квадратів я зв'язала на сумочку. Ну, не знаю, мені, дівчатка, подобається. Сама себе хвалю. Ой, як ото я кажу, хваліть, куми, ви мене, а я вас, як ніхто не хвалить нас, так оце в мене. Далі, таки ж завтра, мабуть, чоловік мені, я його попросила забити на дощечку 4 гвіздка, а колись я собі куплю ж блокатор такий для квадратів, тому що в мене в планах багато, хочеться мені багато пов'язати. Так що такі мої пов'язушки, це я вже закінчила. Закінчила, буду я складати свою сумочку і обов'язково ж сумочку я вам покажу, тому що в планах ще не одно, як ви зрозуміли. Так, далі ж тепер покажу свою покупку. Покупка в мене, ну, я думаю, велика, але в мене, дівчатка, в основному джинс.
Один пакет джинсу і ще один пакет джинсу. Але зараз я вам буду все показувати по черзі. Так, саме перше я купила отаких. Отаких я купила 5 штучок. Казала я в відео, хочу я своєму внуку зв'язати світерок. Такий літній, легенький. Я якраз в проєкті це в літо двері відкриваю. Все одно в'язатиму щось дітям, і щоб просто так, ну і в проєкті будь зв'язати. У мене не було такої хлоп'ячої ниточки. У мене була дівчача, у мене тут ось лежить на столі, я не приймала і розова своя, і така, і така. Дівчатка, не приймаю ниточки, тому що якщо ниточки наведу, то швидше вони схопляться і почнуться в'язатися. А оці докупила. Так, Ярнарт джинс 5 штучок. Колор у мене тут 55. Хто не знає, 45 акрил і 55 <clears throat> катон. Спиці рекламують, <laughs> раджуть у нас 3,5 і на 50 грам 160 метрів. Вся метраж, ну, тобто одинаковий. Взяла 5 на основне полотно. Далі мені хотілося зв'язати малюнок, то що я хочу. Взяла я одну моташку, таку саму, але чорну. Тут у мене 53 колор. Ну, не буду далі характеристики, вони одинакові ж. Є в мене, як у мене, от така в мене є. Я з такою в'язала, але це джинс бамбук. І тут на 50 грам 150 метрів. А от джинса я не в'язала. Дівчатка в'яжуть іграшки дуже класні, багато чого, і кофтинки. М'якенька, приємна. Думаю, що це буде мій такий перший досвід в'язання цього джинсу. Далі я взяла отакий джинс. Графіт, ну, оцих 5, а цих всіх по одному, тому що там в мене такий малюночок буде. Взяла такий графіт, він такий класний, ну, дійсно, графітовий колір, 28 колір. Мені сподобався, до речі, цей графіт. Потім мені треба було взяти сірі дві ниточки. Світлу і темно-світлу. Дивіться, які я взяла. Ну, отак на камеру, ну, може, три, ну, вони відрізняються, але я думала, що вони будуть, ну, трошки більше. Я хотіла взяти, щоб, наприклад, був отак світло-сірий, потім трошки темніший і потім такий графіт. Але він тут дав, воно дійсно і так. Ну, я чогось думала, що оцей колір буде трішки темніший. То оце в мене сірий 46 номер, а оце світло-сірий пише.
пише 80-й колір. Хоча, дівчатка, самі по собі, ну, бабінки класні, от бабінки, бунтики класні. Вони такі по кольору бомбезні, мені подобається. Ну, буде в мене така практика джинсу, може, пізніше тоді ще щось куплю собі. Дуже хочеться мені, дівчатка, в'язати вже літні на всю котушку в'язання, але ж самі розумієте, в кого частний будинок, в кого є огороди, в кого все. Ну, ми трішечки прив'язані домашніми своїми хлопотами. Так, і оцей джинс, дівчатки, цвіт бомбезний, колір вообще клас, 58. Але я хотіла жовтий. <laughs> Я на сайті почитала жовтий колір. Не пам'ятаю, який сайт, де я брала. А прийшов лимонний. Я тепер знаю точно, що я собі такий куплю лимонний на собі на світер. Я вже сьогодні надивилася. Але мені потрібен жовтий. У мене була жовта ось отака у запасах. Оце те, що я в'язала серединку. Це що в мене газал, бебі, забула, що нема тут у мене бунтика такого. То отакий жовтий я візьму. Але щось дивіться, жовтий із жовтим, ну, лимон лимоном. Колір класний, бомбезний, собі обов'язково повторю. Але це не жовтий. <laughs> Так що такий ще один моташку, тобто синіх 5, цих всіх по одному. Але це ще не все. Я ще взяла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість отаких. Зараз покажу ближче. Це джинс у нас сплеш, чи як сплаш, сплеш. Номер 946, таке саме на 100, ой, на 50 грам 160 метрів у нас. І так само йде у нас 45 акрил і 55 катон, тобто хлопок. Але мені сподобалися такі кольори. Не знаю, чи залишу собі, чи буду дарувати. Дівчатка вибирала колір такий, як мені подобається. Тепер оце мені він подобається. І мені він дуже подобається. Тепер у мене стоїть дилема, ще чи докупити на подарунок такий, бо я думала, в мене там трошки подарунка є. У Валюшки закінчується проект толока, я там спонсор, то потихеньку подарунок складаю. І оце ж докупила, і свій любимий колір взяла. <clears throat> Але там кольори були багато різні. Тепер оце думаю, чи захомячить свою норку <laughs> та купить ще, <clears throat> чи цей. Чи, ну, в общем, не знаю. Ну, люблю я такий салатовий. Ну, господи, це ж моє. Ну. Але вони не поєднуються. У мене є задумка на одну кофту, на таку літню, але вони не поєднуються. Хоча я сьогодні залізла на сайт, на якийсь там, надивилась собі пряжу з віскозою на ту кофточку, яку я хочу. Також салатова, дівчатка. Хух, мене це салатове, мене все життя преслідує.
Хоча я вже переключилась трошки на такий фіолетово-ліловий. Але оце такий він вам, мабуть, так і передає, який є. В общем, дилема дилемою. Так, це те, що касається джинсу. Оце єдине все рада гарно, але отут трошки кольора, якби були інші, і оце якби було жовте. Ну, це нічого, класні, я собі їх витрачу. А далі вже пішла моя тупость. Взагалі не знаю, чим я думала, що я хотіла. Але ось моя тупость. В'язала я оці квадратики і вирішила я купити однотонну нитку, щоб зв'язати між собою квадрати. Вирішила, хай воно буде сіре. Вибирала сіре, дівчатки, чим я дивилася, я взагалі не можу зрозуміти, як я читала. Але я вибрала Alize Miss. Правильно ще читаю, 100% мерсеризований катон. Ниточка класна, вона красивезна. <laughs> Але ж вона на 50 грам 280 метрів, і вона на маєчки, футболочки, на салфеточки такі, оце все буде класно. Ну, не на сумку. Якби в мене сумочка оця була зв'язана із бавовни 100%, то оці ниточки обв'язати було б ідеально. Але ж якщо тут ниточка така більш-менш тепла, а тут вона така, то воно ж взагалі не туди, ви ж самі розумієте. І що я куди дивилася, чим я дивилася. Я взяла 4 моташки, думаю, ну, щось мене обдурило. Ну, я не знаю, мабуть, я думала, що тут у мене буде на 100 грам 280 метрів. Думаю, тоді буде ідеальна нитка. До речі, це в мене колір 496. І я таку шукала, щоб не дуже дорогу, і щоб мені була на сумочку. Ну, в общем, не дуже дорога вона в мене вийшла, але ж самі розумієте, що сумочка тут ніяк. Єдине, куди я можу пуститися, якщо я буду дійсно в'язати сумочку з чистої бавовняної нитки, а я таке в планах хочу, тому що ще сьогодні залізла на сайт і дивилася, що я дивилась? Дивилася я, господи, як її, Ярослава. Ярослава, оце ж наша українська, там 100% бавовна. Я в'язала ту чорну сумку з нею, то якщо я візьму там, до речі, є такі класні кольорові ниточки, якщо я візьму і буду з них в'язати оці ж квадрати, то оце у дві ниточки піде спокійно, там навіть і в три обв'язувати, якщо я на майку не запущу. Але на оті квадрати, що є, вона зовсім не підходить. Я, до речі, таку ідейку придумала, що, мабуть, я подарунки почну в'язати з весни і хочу сумочки такі пов'язати. Ну, це так, це мислі вслух, але вони сюди не йдуть. Взяла 4 моташки.
Ну, мене подружка попросила, каже, принеси одну, я подивлюся, які вони, бо з них наче в'яжуть гарні іграшки. Не знаю, дівчатки, ну не можу ще до іграшки перейти вже. І діти просять іграшок, а я ще до них не можу, я щось собі не можу пов'язати усе. Так що це моя тупость, не можу поняти, зрозуміти, чим я мотивувалася, коли їх замовляла. Метраж точно дивилась, метраж мені підійшов ідеально, думаю, 280 метрів, щось думала, що це на 100 грам. Колір подивилась, такий сірий, гарний, я такий сірий гарний колір люблю. Але чого так, фіг його зна. <laughs> Ой, в общем, оце така моя посилка. Цей, другий раз, ну це за рік замовляю, то трошечки не туди. Ну нічого, я зараз посижу, подумаю, що мені з цією ниточкою робити, візьму одну подружки, покажу. Без діла вона точно не буде, якщо в мене залишиться, тому що докуплю. Ну, в общем, не знаю, поки не буду казати. Зараз у мене джинс. Оце в мене джинс, воно мені так хочеться його вже розпочати. Аж руки чешуться. М'якенька, класна. Я ж не в'язала я ще джинсу, дівчатка в'яжуть, хоча зразки отам джинс бамбук пов'язала. Так що це отакі мої покупки. Наче покупочка така велика. Один такий пакет був напхатий, один, ось, бачите, такий пакет, а воно в основному джинс. Так, що ще? Ще більш нічого поки що не в'язала. Толока моя поки що лежить, поки я оці квадрати завтра поперу, понатягую, поки будуть сушитися, мабуть, я пов'яжу свою толоку, тому що вже і так продлили там проект, щось воно в мене стоїть на місці, заштопорилося. А я поки, да, а потім буду ж таки в'язати далі літнє, бо я вже хочеться мені всього, всього багато і хорошо. І хорошо. Так що все, дівчатка, що хотіла, показала. Не знаю, яке відео по часу, якось не звернула уваги. В'язання зараз у нас потихеньку стоїть, тому що ми на городах садимо по клумби, все робимо. Спасибі Богу, морози закінчилися і надіюся, що вже не буде, бо не знаю, вишеньки то у нас похоплялися. Сьогодні дивилась, до речі, в нас вишеньки є. Небагато, але нав'язалось, вже маленькі є. А на те навіть не хочу дивитися, страшно заглядати на остальне. Так, все, давайте про хороше. Попався мені сьогодні відео в Тіктокі, я там теж інколи підвисаю, <laughs> бува. То на все треба дивитися з позитивом. Так от, дівчатка, все, що з нами не трапляється, це все позитив. Де треба казати спасибі, що, як він казав там дядько один, не так, що не так дуже весело, можливо, будь і веселіше. Так оце все в нас хорошо. Головне, що ми з цього всього виліземо. Багнюки, в які нас втягли сусіди. Ну, в общем, давайте про хороше.
Все, дякую, що зайшли до мене в гості. Дякую, що підписуєтеся, що дивитеся мене, підтримуєте лайками, коментарями. Для мене це дуже приємно. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.